Життя сповнене випробувань, і одним із найважчих є хвороби та недуги, що підточують наше здоров'я та душевний спокій. У хвилини тривоги за своє здоров'я чи здоров'я близьких звернімося до Всевишнього з щирою молитвою за зцілення та захист через заступництво святих безсрібників Косми і Даміана, які є невтомними цілителями та помічниками усім, хто страждає. Молитва. О, святі безсрібники Космо і Даміане, молимося Тобі, зціліть нас, рабів Божих, імена, від усяких хвороб та недуг, що гнітять наше тіло і душу. Вимоліть у всемилостивого Господа дарувати нам міцне здоров'я, позбавити від болю та страждань. Захистіть нас від епідемій, від несподіваних хвороб та усякого зла, що підточує життєві сили. Нехай ваше святе заступництво оберігає нас і дарує нам сили для служіння Богові та ближнім. Амінь. Нехай ця молитва принесе зцілення і розраду. Якщо у вашому серці болить за когось, хто зараз страждає від хвороб та недуг, напишіть, будь ласка, у коментарях їхні імена. Ми віримо, що спільна молитва має величезну силу, і разом ми зможемо вимолити у Господа та святих цілителів благодать для ваших близьких. Поділіться цим відео з рідними, щоб більше сердець об'єдналося у молитві та просило за зцілення ваших рідних та близьких.